Ще одна банда кілька місяців грабувала будинки на Житомирщині. Четверо громадян Молдови забирали усе – від золотих прикрас до харчів із холодильників. Знахабніли злодії навіть не ховалися. Утім, це і допомогло схопити їх.
Золото, побутова техніка та навіть продукти ставали здобиччю невідомих грабіжників, які тривалий час орудували на Житомирщині. Лише під час останнього пограбування автомобіль гастролерів помітили жителі села, де останнім часом із домівок зникали речі. Пильні сусіди зателефонували до міліції, і дані про авто зловмисників вже скоро були у всіх даївців району.
Від чергового У Д А І отримали орієнтування, що є Ауді, яке скоює крадіжки. О, десь через три години після отримання інформації нами був помічений даний транспортний засіб, о, який був зупинений.
Коли правоохоронці зупинили автівку, всередині були всі чотири зловмисники. Один з пасажирів одразу кинувся тікати. Ще двоє безрезультатно намагалися вириватися з рук міліціонерів. Врешті втекти нікому не вдалося. Увесь квартет доправили до райвідділку. Усі затримані виявилися громадянами Молдови, які приїхали на Житомирщину нібито працювати на будівництві та займатися скупкою дорогоцінних металів.
То есть вы по работе едете? А какая работа у вас? Чем вы занимаетесь?
Стройка, ну, частные дома у кого. Три-четыре дня назад приехал, сказали, вот на днях в течение недели должна появиться работа.
А золото чье?
Мое золото.
А где вы его взяли?
Я его скупаю на Западной Украине, в Дубно был, в Ровно.
А то что, продаете подороже?
Ну, ну скупаю, потом что дальше продаю.
Та правоохоронці у казки затриманих не повірили і під час обшуку автівки знайшли речі, які кілька годин тому були викрадені з будинків жителів Житомирського району.
Як з'ясувалось в подальшому, що дані особи при собі мали золоті прикраси, мобільні телефони, які, ймовірно, були ними викрадені раніше.
Окрім дорогоцінних прикрас, мобільних телефонів і техніки, зловмисники не гребували і їжею. Витягали з чужих холодильників заморожене м'ясо та ковбасу. Наразі усі четверо іноземців затримано. Проти них вже розпочато кримінальне провадження за статтею «Крадіжка». За це підозрюваним загрожує до шести років ув'язнення. Олена Козаченко, ТVi.